У час Великої війни увага суспільства як ніколи прикута до посадовців Т Ц К, зокрема їхніх статків. Машини, нерухомість, земельні ділянки – це все часто викликає недовіру. І люди задаються питаннями на кшталт, звідки у них такі гроші? Це не завжди виправдано, однак тепер і ми задалися цим питанням. Підозри викликали статки екс-начальника Волинського обласного Т Ц К. У нашу редакцію звернулися читачі, які розповіли, що колишній начальник Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки влаштувався на цивільну посаду в комунальне підприємство. На роботу приїздить на автівці преміум-класу і нібито має вантажівку, яку обслуговує за кошти комунального підприємства. Йдеться про Олега Кивлюка, який очолював Волинський обласний Т Ц К з березня дві тисячі двадцять другого до серпня дві тисячі двадцять третього року. Офіційно колишньому воєнкому зараз належать дві автівки – «Опель» дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску та вантажівка «МАН» дві тисячі одинадцятого. Обидві він придбав цьогоріч. А це його дружина, теж військовослужбовиця Т Ц К, Богдана Кивлюк із сином сідають у Porsche Cayenne дві тисячі сімнадцятого року випуску і кудись від'їжджають п'ятнадцятого липня цього року. А дев'ятнадцятого серпня за кермом Porsche вже її чоловік Олег Кивлюк. Родина часто користується автівкою. До того ж, машина має такі ж номерні знаки, як у іншого авто Кивлюка – «Опеля», за винятком двох букв. І хоча Олег Кивлюк вже півтора року як цивільний, його декларації про майно і доходи досі приховані з публічної частини реєстру НАЗК. Декларації ж дружини Богдани Кивлюк, яка є чинною військовослужбовицею, у відкритому доступі. У них про Porsche Cayenne жодної згадки. Тож на чиєму авто їздять Кивлюки? Офіційно цей Porsche досі зареєстрований на киянку Аліну Маленьку.
Чорний Porsche Cayenne. Це ж ваша автівка?
В якому ви місті живете?
В Луцьку Porsche Cayenne. Сказали, що це ваша автівка. Чорний, чорний Porsche Cayenne.
Я просто подарувала машину. Вам дати номер телефону чоловіка, який їздить на цій машині?
Так, будь ласка. Це ваш друг якийсь мається на увазі?
Я не можу сказати, хто він мені. Е, Позвоніть, будь ласка, і запитайте.
Хто ж така Аліна Маленька, яка змогла просто подарувати Porsche Cayenne дві тисячі сімнадцятого року випуску колишньому начальнику обласного Т Ц К на Волині?
Я думаю, що ви знаєте, чим займається Аліна Маленька і що вона може, що в неї підвласне. Заходите в Інстаграм, у вас є сторінка, зайдіть, подивіться, Аліна Маленька. Там все чітко написано. Я вам спрощу це все. Напишіть miss diamond.
Так і зробили. Аліна Маленька проживає у Києві і є власницею успішного бренду одягу miss diamond.
Однак яке відношення бізнес-вумен зі світу моди має до колишнього начальника Волинського обласного Т Ц К? Зі соцмереж видно, що вона придбала Porsche Cayenne у дві тисячі двадцятому році з автомобільного салону. У своєму інстаграмі Аліна називала автівку «чорною мрією». У дві тисячі двадцять третьому році із соцмережі Аліни Маленької автівка мрії раптом зникла. Натомість згодом з'явилася у Луцькому дворі, де мешкає екс-начальник обласного Т Ц К. Щоправда, коли ми зацікавилися доходами та майном його родини, Порше заховали у чохол і перемістили подалі від житлового комплексу. Чим колишній військовослужбовець заслужив такі подарунки, Аліна Маленька не розповіла. Однак поділилася його номером телефону. За ринковими цінами Порше, як у Кивлюків, наразі вартує від тридцяти восьми тисяч доларів. Однак сам Олег Кивлюк каже, це для нього не гроші. Ну, дорога.
Яка вона дорога? Яка у вас заробітна плата, будь ласка, скажіть, якщо не секрет? Які гроші, шановна, а ну скажіть мені, які це гроші, будь ласка?
Богдана Кивлюк є чинною військовослужбовицею Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Згідно з її деклараціями, за останні три роки вона володіла двома автівками – Mazda сі ікс сім та Hyundai Santa Fe. Mazda сі ікс сім дві тисячі одинадцятого року випуску Богдана Кивлюк вперше задекларувала у дві тисячі двадцять другому році. Вказала, що вартість автівки сто дев'яносто тисяч гривень. У дві тисячі двадцять третьому це авто зникає з її декларації. Натомість з'являється Hyundai Santa Fe, оцінена у чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Наразі Богдана Кивлюк, схоже, не володіє жодними автівками. Hyundai Santa Fe вона продала під час підготовки цього розслідування шістнадцятого серпня. Цікаво те, що в декларації вона оцінювала машину у чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Однак продала її вдвічі дорожче – за понад мільйон гривень. Ця сума навіть вища від ринкових цін. І не аби кому, а ймовірно братові чоловіка Ігорю Кивлюку. За дивним збігом обставин на нього зараз зареєстрована така ж Mazda сі ікс сім, якою у дві тисячі двадцять третьому році володіла і Богдана Кивлюк.
В двадцять третьому там взагалі дуже дивний запис. Цим продажем, наприклад, Санта-Фе за мільйон, от вони викликали питання на, по суті, півмільйона. Тобто для чогось вони десь вони цифру малюють, тому що, ну, не може бути.
Угу.
З дві тисячі двадцять першого року Богдана Кивлюк не звітує про доходи чоловіка та вибірково вказує його майно. Жодних заощаджень останніх п'ять років теж не вказує. А згідно з її декларацією за дві тисячі двадцять четвертий, родина фактично не має де жити. Ні власної нерухомості, ні орендованого житла. Але це не так. Проживає сім'я в трикімнатній квартирі у Луцьку. Помешкання у новобудові надало Олегові Кивлюку Міністерство оборони у дві тисячі двадцять другому році.
Попри те, що він уже не є військовослужбовцем, родина досі там проживає. У Міноборони нам повідомили, що сім'я не може бути виселена, поки не отримає нове житло. Щоправда, воно, здається, у подружжя і так є. У Володимирі, де Олег Кивлюк служив у п'ятдесят першій бригаді, ще до початку повномасштабного вторгнення, з дві тисячі сімнадцятого року він володіє земельною ділянкою, на якій виріс ошатний маєток. Офіційно він досі є незавершеним будівництвом, хоча візуально виглядає цілком добудованим. Його Богдана Кивлюк теж не декларує. А хто в цій хаті останній проживає, може ви підкажете?
Військові живуть.
Військові?
Ну, то вони на вихідних тільки приїжджають. Вони десь в Луцьку чи де живуть. Вони почали строїтися тут, а десь он зараз тільки почали такого їздити.
Я хотіла би задати вам декілька запитань щодо ваших декларацій.
Ну, там все розписано.
У ваших деклараціях немає автівок та будинку. Алло? Пані Богдано, це Ірина Кравчук, ми щойно з вами спілкувалися. Ви не декларуєте майно чоловіка за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хотіла запитати, чому? Алло, ви чуєте мене? Алло, пані Богдано? Землю під будинком Олег Кивлюк отримав від Володимирської міської ради безкоштовно. А згодом держава надала йому безоплатно ще дві ділянки. Одну на відомому курорті біля самісінького озера Світязь, іншу біля озера Олеандри на Турійщині. Останню він згодом продав. Олег Кивлюк – військовослужбовець зі стажем. Медіа пишуть, що у дві тисячі чотирнадцятому році він захищав Україну на фронті. Згодом демобілізувався і повернувся у військову сферу. З дві тисячі шістнадцятого року Олег Кивлюк працював на різних посадах у Волинському обласному Т Ц К. А з початку повномасштабного вторгнення й до серпня дві тисячі двадцять третього очолював його. За останні два місяці на посаді йому нарахували по сорок вісім тисяч гривень заробітної плати. З вирахуванням податків на руки він отримував менше. Після звільнення з територіального центру комплектування Олег Кивлюк кілька місяців працював у Генеральному штабі. Нині він начальник відділу управління персоналом комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» і є відповідальним за військовий облік. Наразі його середня заробітна плата – п'ятдесят три тисячі гривень. Також Олег Кивлюк отримує військову пенсію. З літа дві тисячі двадцять четвертого вона становить тридцять сім тисяч гривень у зв'язку з інвалідністю.
Він просто начальник відділу, і в нього роз'їзний характер роботи. Тобто він може відвідувати Т Ц К в зв'язку з тим, що він відповідальний за військовий облік, він може відвідувати е, там центр зайнятості по роботі і так далі.
Цікаво й те, що десь у той період у Луцькспецкомунтранс влаштувався ще один працівник Волинського обласного Т Ц К.
Віктор Зелінський. Він обіймав посаду начальника Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На цих кадрах Олег Кивлюк та Віктор Зелінський разом вручають нагороди. Тепер Зелінський став радником директора комунального підприємства. Але це вже інша історія. Спершу колишній високопосадовець Т Ц К агресивно відреагував на наші питання щодо його статків і їхнього походження.
Мені Porsche Cayenne – це дорога автівка. Аліна Маленька каже, що вона їй подарувала.
Ну,
Ну, що треба зробити, аби подарували таку автівку?
дивіться, вона ще раз повторю, я користуюсь правом користування цим автомобілем. Коли мені треба поїхати, наприклад, за кордон, я їду на цьому автомобілі. У вас ще якісь питання є? В інтересах Аліни Маленької.
Ну, і які доручення ви маєте на увазі за кордоном?
Це вас точно не стосується. Які є проблемні питання за кордоном у Аліни Маленької.
На робочому місці посадовця також було складно зловити. Дізнавшись про візит журналістів, колишній військовослужбовець зник з роботи аж на три дні. Однак згодом таки сам нам зателефонував і погодився поспілкуватися.
Давайте поставимо точки над «і» над цим питанням, бо е, я бачу, ви не заспокоїтеся все одно. Я готовий відповісти на ровно п'ять питань. І все, і чекаємо ваш вихід, вашого цього Єралаша.
Олег Кивлюк приїхав на зустріч на тому самому Porsche Cayenne, хоча неодноразово запевняв, що використовує це авто переважно в цілях власниці успішного бренду одягу Аліни Маленької.
За нашою інформацією, ви отримали у подарунок Porsche Cayenne від Аліни Маленької через свої зв'язки в Т Ц К.
Дивіться, я з Аліною Маленькою дружу вже ще до того часу, як я ще працював в Т Ц К. Тому через зв'язки в Т Ц К трошки невірна інформація. І машину я не отримав в подарунок, її дали мені в користування. Я отак вам відповім. Я користуюсь цим автомобілем безкоштовно.
Олег Кивлюк також підтвердив, що він не декларує Porsche Cayenne, а дружина – майно, яке йому належить.
В моїй декларації є будинок, в моїй декларації є квартира, в моїй декларації нема Порша. Тому що Порш я не декларую, це не мій автомобіль, я ще раз наголошую на це.
Чому у декларації вашої дружини за дві тисячі двадцять четвертий рік немає квартири, немає будинку?
Тому що це моя службова квартира, і декларую тільки я її. Ну, дружина не повинна цього робити. І будинок так само, це мій будинок, це моя земельна ділянка, де я, ну, маю свій власний будинок.
А вони живуть в якомусь службовому житлі, окей, воно теж має бути зазначено, ну, тобто все, чим користуються більше, ніж півроку або ну, останніх тридцять днів і на останній день звітного періоду, тобто тридцять першого грудня, все має бути в третьому розділі, ну або в четвертому, якщо це не введено в експлуатацію житло. Але не може бути такого, щоб вони, ну, в повітрі жили. Тому оцей вже недолік, він сам по собі вже Є достатнім для того, щоб ініціювати певні перевірки. Знову ж таки, в усіх деклараціях порожньо, що, ну, щодо доходу чоловіка, тобто там би мав бути чоловік і член сім'ї не надав інформацію. Це відповідальність там або адміністративна, або кримінальна.
Наразі Олег Кивлюк у місяць на руки отримує близько шістдесяти семи тисяч гривень, тобто з вирахуванням податків та аліментів дітям від першого шлюбу. Після звільнення з військової служби у дві тисячі двадцять четвертому році він отримав чималу виплату від держави за вислугу років. Сума могла коливатися від семисот п'ятдесяти тисяч гривень і вище. Сам Кивлюк стверджує, що отримав півтора мільйона гривень. Його дружина Богдана Кивлюк у дві тисячі двадцять четвертому році у середньому отримувала близько тридцяти тисяч гривень на місяць. Отож, давайте рахувати. За останній рік подружжя Кивлюків користувалося майном вартістю майже чотири мільйони гривень. Це вже згадані вантажівка МАН, Опель і Порше. Припустимо, що Порше справді дісталося безкоштовно, як подарунок. То залишається незрозумілим, за які такі послуги та чому цей факт не задекларований. Розглянемо також інший варіант. Припустимо, що подружжя Кивлюків купило всі три автівки. Тоді виходить, що їхні витрати значно перевищують доходи. Навіть якщо вважати, що подружжя останній рік відкладало весь свій дохід, додало до накопиченого ще півтора мільйона військових виплат за вислугу років, все одно не вистачає більше мільйона гривень. А треба ж було ще за щось жити.
Опель вантажівка – це мої автомобілі, Porsche – не мій автомобіль. Гроші, які я взяв на вантажівку і на Opel, це гроші, які я отримав за виплату за вислугу років під час звільнення. В загальній сумі я отримав десь, щоб, ну я не буду вам врати, розказувати, в загальному, в загальному в мене десь около полтора мільйона гривень виплат від держави. Як ви думаєте, за сім там, з копійками місяців я міг ще заробляти гроші? Служав в Генеральному штабі. І повірте мені, це не маленькі гроші, тому що в мене непогана посада була.
Попри непогані грошові виплати, про які неодноразово нагадував Кивлюк, земельні ділянки, службове житло в новобудові та інші привілеї від держави, він таки пішов з військової служби і став комунальником. Хоча у дві тисячі сімнадцятому році зазначав місцевим медіа, що військова служба є його покликанням.
Я військовий. Мій дід, батько, дядько, сестри, брати теж військові. Я багато що вмів, знав і хотів в АТО. Може, це поклик душі.
Сам Олег Кивлюк пояснює, чому пішов із військової служби так.
Я не сторонник бусифікації і всього решти. Я не сторонник, що так людей засовують. Тому я з Т Ц К і пішов.
Цим матеріалом ми в жодному разі не хочемо перешкодити мобілізації чи просто знецінити роботу територіального центру комплектування та соцпідтримки. Однак не маємо права замовчувати історії, які можуть бути пов'язані із незаконним збагаченням. А перевірити це мають відповідні органи. Ми звернулися у Національне агентство з питань запобігання корупції та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру з проханням провести перевірку статків сім'ї колишнього начальника Волинського обласного Т Ц К. Напишіть нам у коментарях, що думаєте про цю історію. Підписуйтеся на канал «Syla Pravdy» і натискайте кнопку «Спонсорувати». З вашою підтримкою зможемо більше. Побачимось!